Так, дивіться, виставляємо на продаж Мерседесик. шістдесят шість пробігу, шістнадцятий рік. Жодного подкрасика, чудовий стан. Сьогодні плюс-мінус була зранку прохолодна погода, я в ньому наїздив з печкою сто тридцять шість сто тридцять сім кілометрів. Залишок дванадцять чи тринадцять, але батарея зранку була заряджена тільки на дев'яносто відсотків. Не встигла за ніч зарядитися. Е, Зараз, е, коли земніше, наїжджає сто шістдесят сто сімдесят кілометрів свободна машина. Літом в районі двохсот, ну все залежить, як їздити, звісно. Кожа, мультируль, великий монітор. Все в машині є, два ключа. Машина з Норвегії, один власник. Дуже гарний стан і дуже їде як настоящий Мерседес.